Проминули морозяні дні, почалися деньки весняні.
Навесні розтанув сніг і струмочками побіг. Так радіє дітвора, що настала їх пора.
У лісах струмки спустила, землю травами встелила, перші квіти принесла, чарівна моя весна.
Сьогодні дуже весело в дитячому садку. Співаємо весняночку ми ніжну чарівну. Весна, весна, прийди до нас в садок. Весна, весна, пора до всіх діток.
Весна усе пробуджує, природа ожива, пташки співають весело і сонечко сія.
Весна, весна, прийди до нас в садок. Весна, весна, пора до всіх діток.
Усміхайтеся!
Що там оце?
Де ж це весна забарилась, чом не йде вона до нас? Ми про неї заспівали, а її нема й нема. Ой, дивіться, дітки, до нас завітала кулька, а на ній що тут?
Вірьовка.
Записка. А ми зараз подивимося, що тут у нам. Хто це нам прислав? Записку.
Да посмотрим.
Да. Діти, я весна. Прошу бути сьогодні моїми помічниками. Розкажіть усім про те, що весна настала. А що у вас це швидше вийшло, дарую кожному по весняному конику. На коників своїх сідайте і в дорогу вирушайте. Там зустрінете ви мій дзвоник ніжний весняний. До нього прислухайтесь і вчасно зупиняйтесь. Що, підемо на зустріч весні?
Да!
Стаємо за мною, за мною і підемо.
Да.
О, Ідемо, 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 ідемо. Ой, а чиї ж це ми звуки чуємо? Ідемо, Дімочка, доганяй, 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 доганяй нас.
Это кони.
Коники, а дивіться, кого ми зустріли на Коники.
Кони.
А ну беріть своїх коників.
Ні, ні, вперед не надо.
Ой, які молодці! А давайте наших коників прив'яжемо, так? Припнемо. А дивіться, що це у нас?
Тут ще це. Що це у нас? Погляньте, який гарний ярок, так? Хочете посидіти?
Да.
Ану, обережненько сідаємо, Даня, обережненько сідаємо.
Дина! Дина! Дина, я здесь. Дина!
А я ось сюди. Віка, посунься, я ось сюди на тебе посижу. Опа. Діма, ножку візьми. А пам'ятаєте, про що нас просила весна? Про що? Щоб ми усім і всюди розповідали, що вона вже йде своїми ніжними, але впевненими кроками. І Крістінка нам про це розкаже, так? Іди, Данька. Розкажи нам.
Що з весною настає, сніг у полі розтає. А чому та так буває? Сонце його пригріває, що синіє на землі і з Дніпроюські має, а що пнеться з-під листа, то травичка вироста, а над полем, що бринить, любий жайворон дзвенить.
Молодець. А ну прислухаємося. Це, мабуть, звуки весни вже. Пташки співають, зозуля кує. Чуєте? Чуєте?
Кто это? Это Лена!
Хто це? Хто до нас прийшов?
Весна! Весна!
А ось і я, весна красна, синьоока і ясна, куди ступлю я, сонце сяє, і все навколо оживає. Добрий день, малята!
Добрий день!
Добрий день! Раді ми вас вітати, веснонька.
Діти, а я вам приготувала гру, яка називається «Весняна брама». Хочете в неї пограти?
Да!
А ну вставайте.
Один.
Ну, хто пробіжить під струмочком, буде здоровий, усміхнений.
Надо только побежать.
Тільки обережно. Обережно, Діма, тихенько.
Сподобалася вам гра із струмочком?
Да. Да, спасибо.
А чи знаєте, пограм, Віка, будь ласка, будь ласка.
Спасибо. Ты такая красивая, Елена.
Дякую, Діма. А чи знаєте ви пісню про весноньку?
Да.
Знаємо пісню про весну?
А ну вставайте, я ж послухаю.
А давайте ми станемо і заспіваємо. Весні стаємо.
Веснянку співаєм,
Веснянку співає, веснянку співає.
наша пісня лється,
Наша пісня лється.
Хлопчикам, дівчатам,
Хлопчикам, дівчатка,
добре всім живеться.
добре всім живеться.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
добре всім живеться.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, добре всім живеться.
Дні вже стали довші,
Дні вже стали довші,
а коротші нічки.
а коротші нічки.
Сонечко яскраве,
Сонечко яскраве,
нам рум'янить щічки.
нам рум'яні щічки.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, нам рум'янить щічки.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, нам рум'яні щічки.
А в садочку дзвінко,
А в садочку дзвінко,
пташечки співають,
пташечки співають,
квіточки весняні
квіточки весняні,
в лузі розквітають.
лузі розквітають.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, в лузі розквітають.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, лузі розквітають.
Дякую вам, діти, за таку чудову пісню. Вже і пташечки щебечуть, і струмочки гомонять. Чую їх я голосочки, та не чую я звірят. Мабуть, міцно-міцно сплять. Треба ж уже їх будити. А для цього треба сонечко покликати нам на допомогу.
Да.
Давайте співаночкою покличемо сонечко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
А вот таке сюди.
А ось і сонечко прийшло до нас.
Ой, подивіться, хто до нас завітав. З нами, сонечко, ставай і з дітками пограй.
А ну вставайте в коло, беріться всі за ручки. До Мілану ближче.
Ой.
Ей!
За ручки.
Сонечко світило, з малюками грало, і усім веснянки щедро роздавала.
Крістіна, Крістіна. Крістіна.
На шию, на щічки, на вушка, на лоб. А дітки всі раділи. Сонечко світило, з малюками грало, і усім веснянки щедро роздавала. На плечі, на колінця, носочки, на живіт. А дітки всі раділи.
Пісня це така громка.
Діти, а тепер я вам пропоную піти до лісу, будити наших звірят.
Бо в нас ще звірятка не прокинулися. Пішли з весною будити звірят.
Обережно.
Да, за ним. Іди туди.
Я тут я.
Та хіба не там став так.
А де ви є дубей?
А ну подивіться, біля всіх є. Приготувалися.
Гріє сонечко вгорі, звірі прокидайтесь, вже весна йде до нас, їй ви посміхайтесь. Ось прокинувся ведмідь, і почав він ревіть, гучно в бубон битись, та всіх звіряток налякав.
Гріє сонечко вгорі, звірі, прокидайтесь, вже весна йде до нас, і ви посміхайтесь. Мишенятам не до сну, теж почули весну, у дзвіночки всі заграли, весну красну привітали. Гріє сонечко вгорі, звірі, прокидайтесь, вже весна йде до нас, і ви посміхайтесь. Прокидались їжачата, протирали оченята, маракаси в руки взяли і в оркестрі всі заграли.
Дякуємо тобі, веснонько, що ти розбудила звірят. Пропоную пограти з нами веселу гру.
Підходьте всі сюди. Зараз будемо заграти.
Як лисички погуляє, ніжно лапки виставляє, світить сонечко згори для веселої дітвори.
Лисичка, лисичка.
Небо хмарка пропливала, лисеняток налякала. Парасолька нас гукає, і під дощик послухає, парасолька нас гукає, і під дощик послухає.
Нікого дощик не намочив. Зараз сонечко вийде.
Сонечко, виходь.
Сонечко вийшло.
Ми як жабки погуляєм, веселенько поспіваєм, світить сонечко згори для веселої дітвори.
Тіма, жабка.
Небо хмарка пропливала, жабеняток налякала. Парасолька нас гукає і під дощик послухає, парасолька нас гукає і під дощик послухає.
Дивіться, сонечко вийшло, йдемо гулять.
По листочки погуляє і навколо покружляє, світить сонечко згори для веселої дітвори. Небо хмарка Збирала і комашок налякала. Парасолька нас гукає і під дощик сховає, парасолька нас гукає і під дощик сховає.
Ось подивіться, яка гарна парасолька! Всіх діток заховала.
Ніхто не намочився під весняним дощем.
Ні.
Молодці, сподобалася вам гра?
Да.
Розпустилися в гайочку перші квіти на горбочку. Раптом вітер пролітав, пелюстки всі позривав. Ви допоможіть, малята, гарні квіти поскладати.
Краса.
Допоможемо?
Да.
Допоможемо? Обережно.
Беріть в руки по одній пелюсточці. Синю не.
Де синя?
Данечка, синю отуди треба. Держи.
Так,
Ось, Дань, дивись, ось кружочок.
Я папа.
Ой, які гарні квіти у нас
Так, дітки, а ну подивіться, які в нас вийшли квіточки гарні, так?
вийшли.
А якого вони кольору у нас? Якого це?
Синього, жовтого, оранжевого.
Дуже гарні квіти. Дітки, а подивіться, що у нас, хто у нас ось тут?
Базилик.
Бджілки також відчули весну і прокинулись від зимового сну. І вони вже готові збирати і нектар, і пилок, і медок. Беріть собі по одній бджілці і підійдіть до мене. Вставайте.
Бджілка весело літає, квітам вічка розтуляє, каже квітам, годі спати, я прийшла медок збирати.
Вставайте в коло. Гуляємо.
Квіти в гаю розквітали, бджілки над ними літали, пісеньку бджілок і ти знову для нас повтори.
Гуляємо, гуляємо. Слухайте уважно.
Ви.
Квіти в гаю розквітали, бджілки над ними літали, пісеньку
І ти спробуй для нас повтори.
Слухай уважно.
Квіти в гаю розквітали, бджілки над ними літали, пісеньку бджілок і ти спробуй для нас повтори. Квіти в гаю розквітали, бджілки над ними літали, пісеньку бджілок і ти спробуй для нас повтори.
Поки
Золотий бджолиний рій збирає пилок у вулик свій. Працюють бджілки зранку і до ночі.
ох же ж Діма бджолиний.
Це ж пилок із цих квіточок. А що бджілки роблять?
Діти, синій пилок збирають до синього відеречка, червоний пилок до червоного, а жовтий до жовтого відеречка.
Збирають пилок.
Ой,
Діма, по одному, по одному. А то всі забрали. Діма, треба було один брати. А давайте а бджілок теж на квіточок давай же ж покладемо.
Молодці, бджілки весь пилок зібрали. А тепер посадіть свою бджілочку на квіточку.
Ще полетел.
Всі бджілки на квіточках.
Да. Да.
Молодці.
Давайте тут.
Да.
Данік, підійди до нас.
Данечка, встаньте. Ой, як гарно ми розважилися разом з весною, розбудили лісових звірят, допомогли бджілкам зібрати пилок.
Малюки.
П'яточки.
Чоп, чоп, п'яточок.
Ні. Ні.
Дякую вам за такий чудовий таночок. Як сьогодні не радіти? Звеселили мене діти. А за це я вам, малята, хочу квіти дарувати. А ці квіти не прості, а ці квіти чарівні, хоч вони такі маленькі, але дуже солоденькі. Вітаю з весною.
Що треба сказати весні?
Дякую.
Вітаю.
А що ж це за такі чарівні квіти? Ви здогадалися? Що це?
Дякую. Конфеты. Чупа-чуп.
Чупа-чупси весняний.
Чупа-чупси, здогадались.
Ой.
Это чупа-чуп.
Подякуйте весні. Дякую, весна красна.
Дякую. Дякую.
Дякую щиро.
Это чупа-чуп.
Ану, піднімайте їх угору.
Да.
Підніміть угору, підніміть угору.
Піднімайте. Скажемо разом, дякуємо, весно.
Дякую.
І я вам, діти, дякую за таке чудове свято. До побачення!
До побачення.
Скажіть, до побачення, Весна.
Да.
Весна каже,